Не крутіть, пацани.
Всім привіт.
Е, як у вас діла?
Ну,
Це Ян.
це спецефект. Бачите, ми трохи випили каву і у нас тепер все в голові.
Да, і у вас, кстати, теж. Бо ви теж каву пийте, так що ви от, не пийте каву. <laughs> Пийте лише молочко коров'яче бомбіно.
Бо буде погано.
Чи як то правильно? Так. Сьогодні з нами Джон Сіна, Рома з К С
Да.
Рома Дойка.
<laughs> і Влад Андрій... Ой, Андрієць. Мав казати Андрійчук, але сказав Андрієць.
Бо він не Андрійчук. А...
Це типу ефекти закінчуються.
Ай, бля.
Чекайте, зараз буде продовження відео.
Дрок, дрок.
Сьогодні.
Коли ми оп'яніємо.
Дрок, дрок. Так. Вибачте, у нас ми хотіли знімати про зефір. Ми, може, ще зараз знімемо про зефір, але да, якщо вийде.
Якщо вийде.
Але бачите, тут якийсь селфі ділець підбіг, да, селфі маньяк.
Маньяк. А во, а во, вроді зефірки йдуть. Я бачу, що двоє хлопців, які
Да, але дивіться, тут дуже цікаво, тут приїхали машина, яка тренує німецьких овчарок.
там.
Типа Олі Овчаренко такі.
Вони пуділів.
Ідемо подивимося зефірки. Ми ж зараз знімемо, як ми будемо їсти зефірки.
Може, ви зараз бачите, але мені трохи стрьомно туди підходити, я не хочу туди.
Ні, не йдемо туди, йдемо по зефірки.
Йдемо подивимося.
Вот у цього хлопчика новий канал у Максима.
Да, у мене новий канал, до речі, Макс Google називається.
Тому підписуйтесь на його канал. І ми будемо разом знімати відео.
І у нас будуть і сумісні відео там, де я з Яндексом, і сумісні відео там, де Яндекс зі мною, на моєму і на його канал.
Буде, будуть. Бо ми друзі, та й вирішили разом знімати відео.
Візьми пиво.
Ось.
Ми все-таки буде цей челендж, ми будемо запхаємо по чотири, по п'ять, <laughs> п'ять зефірчиків в рот і попробуємо сказати слово бабл кролик.
Зефірчиків.
<laughs> Ні, у нас тут не хватить по п'ять.
Хватить.
п'ять, чотири. Дай мені ще одну. <laughs> Ну їж!
Кіт на плат.
Ам. Ам. Ам.
Три. Чотири. П'ять, Максим.
Бабу.
У нього конча з рота видно.
Бабу кролик.
Бобр кролик, тут мальфака.
Да, пока.
Тихо сиди. Ми хотіли вам сказати всім, чи якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Якщо не сподобалось, то не поставте все одно лайк.
Можна рекламу, можна рекламу.
Як, якщо ви не, це відео не бачили, то тут Роміш пікає.
Можна рекламу.
Да, ось.
Тут наша вся брашка, яка бігала в магазин, бачите, оце во, якби не вони, наше відео би не відбулося.
Да. Завдяки їм у
Підписуйтесь.
Магазин!
нас все.
Доставка бесплатно.
Да.
І доки точка ком.
Підписуйтесь.
Якщо, якщо, якщо треба, то ви їх
Це, це від нашого спонсора Стасіка.
Підписуйтесь.
викликайте, вони вам все куплять, тільки їм за доставку треба платити сто гривень.
чотири гривні.
Ми вже о, не пали.
<laughs> Коротше, підписуйтесь на наші канали, на канал Яндекса, на канал
Всім пока.
Отако подписчиків, отако подписчиків.
Яндекса, на мій канал.
На мій канал, який недавно був створений. Хоча я не хочу його називати, щоб. І канал називається Max Google. І підписуйтесь на мій і на Яндекса канал. І до нових зустрічей!
Всім пока.